Леді та джентльмени, вітаю у тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Божественна мелодія.
Це буде сенсація.
Браво!
Це він!
Кібуцуджі?
Музан! Думаєте, загнали мене в кут своїм хитрим планом? Але ви всі зараз вирушите просто в пекло! Запам'ятайте, вбивці демонів! До світанку я знищу всіх до одного!
Я Рей Гарреті, чи просто Рей.
Пітер Макфріс.
Ген Колсон ім'я, хода моє життя.
Ain't many that are built like me. I'm the last of my kind.
Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей.
Хлопці, всміхайтесь! Бачите, камера.
Не думай про те, що не контролюєш. Дій згідно плану.
Я особисто думаю про той приз.
You'll never find another like me. I'm the last of my kind.
Перше попередження.
Все добре, тільки не зупиняйся.
Саме так.
Просто йди, малий.
Не зупиняйся.
Не зупиняйся.
Давай.
Просто йди.
Друге попередження. Третє попередження.
Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба, затямте головне. Ідете зі швидкістю не менше трьох миль за годину, інакше виліт. Ви йдете, поки не лишиться один. Готові перемагати!
Довго ж до мене доходило. Або йдеш, або смерть.
Ідете скільки можете. Але іноді тіло відмовляє. У когось зупиняється серце. У когось мозок. І кров пролється. Переможе лише один. І фінішу нема. Довга хода.
Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх.
Ламаємо.
Все повісили, як ви просили, все зробили.
Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову вказав, що я українець.
Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Я просто хочу зрозуміти, що в тому чорному квадраті.
Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити.
Так, забирайте його. Всі всі квадрати, всі квадрати.
Не личить великим митцям займатися мордобійкою.
Я візьму всі свої роботи з собою, вкажу в цій клятій заявці: я художник, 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 художник. Я художник!
Тебе за це розстріляють.
Тільки спробуй. Я малюю село. Малюю селян, мені потрібна натура.
Якби ти тільки це бачив. Але це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Моя посмертна слава затьмарить твою землю.
Виводь його.
Що це?
Ігрище.
Другу ручку.
О, солодкий сон подібний на слонову кістку мені.
А мені подібне до білого.
Це як шампань.
Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль.
Як що розправи?
Ти за війну переживаєш?
Ти не переживаєш? Там танки за вікном, ти бачив?
Ні зв'язку, ні інтернету.
Ми звідси нікуди не підемо.
Ми не можемо тут бути вічно.
Ні. Це не збирається двері вибивати. Клянусь тебе завжди любити і поважати. В гардеробі, в коридорі, і в ванні, і на кухні.
Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно.
А якщо тебе вб'ють?
Тим більше ти мусиш йти далі.
У мене зараз дуже гарні, сприятливі, хороші дні. Зроби мене корисною. Тобі ж не важко?
Все.
Будь ласка, я тебе прошу, я тебе прошу. Зроби мене корисною.
Пам'ятай, усі тварини небезпечні.
Усі тварини.
Усі вони.
Тримайся подалі від незнайомців.
Гей, я, я Йоржик.
Тафіті.
Привіт, Тафіті.
І до побачення, кабанчику.
Тебе вкусили.
Дідусю! Невже нічого не можна зробити?
Блакитна квітка.
Яка начебто все зцілює.
І дідуся теж? Я піду по неї. Ти стежив за мною?
А як інакше мені врятувати твого дідуся?
Припини ходити за мною.
О, це що, пустеля?
Дурень, дурень, дурень!
Стули писок!
Дурень!
Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води. А навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику.
Йоржику, чекай!
Вам двом пощастило, що у вас є я!
Де ти, друже?
Ти всівся на мене. Якщо хочеш кого задирати,
Починай з кабана!
так!
Я застряг!
Якби ж то дідусь це бачив.
Більше за все в світі я хотів би мати сім'ю.
Я не покину тебе самого.
Це щось горить?
Твій хвіст!
Тафіті крізь пустелю.
Я вибачаюсь, але це моя закуска.
Скоро у